Перед началом відео хочу сказати. Друзі, в мене на карті не працює мод на NPC, тому якщо ви будете бачити ну, стійку для броні, то не знаю, що сказати. Ну, коротше. Це типу NPC тамплієр, тому що в мене просто не працює цей мод. І все. Ну, я желаю вам приємного перегляду. <coughs> Надоело вже тут бути. Мене від цього моду вже тошнить, йобаю. Ей, ти, блін, тамплієр, скільки нам ще до цього Константинополя? Мовчати. Ах ти прибив.
Ма, давай вже нормально.
Добре, добре. І там якісь раби ходять. То капець якийсь. Константинополь! О, вже Константинополь тут. Ага, да. Бачу тільки морський порт і башню якусь. Добре. Виходь. О. Добре. По одному ПЗ. Людських років. Та понятно, понятно. Забери меч, йомай. Так, оп. О. Ой, так капець. Нічого собі вони тут поставили охорони. Це все для того, щоб раби не втекли. Я вже понял. Ех, з мечем всі. Я вже бачу яких рабів. Ох, нічого собі місто величезне. А там вже вон стоїть охорона, походу. Добре. <coughs> Да. Круто. В рабство попадати я. Це капець якийсь, друзі. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте на колокольчик. Так, ну, пишіть коментарі, я вже казав, бо я вже не поняв, що я сказав.
І що нам робити, тренер Найт?
Або якось його вдарити, цього охоронця, і втекти. Або дочекатися, поки нас продадуть, і втікати.
Це вже понятно.
Обережно!
Що це було? А, це ті? Нічого собі там крові.
Ви двоє лучше виходьте, якщо не хочете, щоб вас продали.
А, добре. Так, відкритий клинок ти ой. Нет. А тепер другий. О! Так, треба бігти.
Побігли швидше! За ними!
Вот, о, паркур. Так, оп. Оп. Друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо відео буде цікавим. А може, й буде. Так. Не впасти. Оп, так. Так. Швидше сюди. Нічого собі тут місто. Так, оп. Так, обережно. Обережно. Оп. Ай.
Мама, швидше!
Да знаю, я знаю. Йо, пересте. Так. Куда, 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 куда? Паркур, ё-моё. Да вони десь на дахах, я бачив. Так що побіжу так за ними. Так, оп, блін. Мені б тут ще навчитись паркурити. Оп. Так, куда дальше? Сюда. Оп, сюда. Оп. Так, куда? Ну, туда побігли. Може так. Ой-ой-ой. Ё-моё, задихався. Ой, ё-моё. Не привик я тут бігати, звісно. Медленно забрався сюди. О!
Не, дай сюди.
Да йду я вже. Оп. А. Що тут? Нормальна пробіжка, ё-моё. А ще ж крутить живіт, як від того моря, ё-моё. І від тих їх помий. Лучше б поголодав тут трохи, аніж їхню їжу, цих тамплієрів.
Ну, з ким не буває.
Согласний. Дякую, що врятували нас, пане.
Немає за що.
А звідки ви взагалі дізналися, що ми тут?
Я побачив двох асасінів. Вирішив вас врятувати.
Понятно.
Якщо чесно, я завжди рятую рабів всяких і відвожу їх кудись в безпечне місце.
Я вас понял. То ви асасін з Константинополя?
Іменно так. Моє ім'я Альтаїр.
Альтаїр? Як Альтаїр ібн Лахат?
Ну, типу того.
Понятно, всі ви придумаєте такі імена, походу, собі.
Ну, мені таке ім'я батьки щось дали. В честь Альтаїра ібн Лахади.
Я вас понял. І куди нам йти? Яка там наша задача, тренер Найт?
Врятувати рабів або вбити тих, хто скупляє всіх рабів.
Ну, хто їх скупляє ще... Блін. Хто скупляє тих рабів, то це ще дуже тяжко дізнатись. Де орел пролетів?
Нас погоду кличе на базу.
У вас є база?
Звичайно, у вас також є нібито.
Да, у нас є.
Добре, ходімо до Я хотів сказати до Константинополя, вибачаюсь.
Нема чого вибачатися. Всі запинаються. Я вже сотий раз запинаюся. Та капець.
Ну да, з усіма воля. Ходімо на кладовище.
Кладовище? А чого там туди? Дивитесь на могили чи що?
Ні, не на могили, побачите.
А де те кладовище?
Там, де вон тут парк, який за мене.
А, вон тут.
Да.
Добре, ходімо. Йо-моє, я знов впав.
Ти погано паркуриш.
Звісно, погано. Так, оп, побіжу наші сюди. Вони тоді в паркур. А я побіжу як нормальна людина.
Це якийсь капець. Так, нам ніби сюди. Так, от це кладовище, походу. Да. А от і кладовище. А вони нафіг де? Та ці паркурять. Та ж йома, де вони вже рано?
Мама,
О, що? О, йомай. Як, що ви там робите?
Заходь сюди.
Ага. Оп. Все, і що? І це секретна база, а де інші? І щось дуже маленьке.
Нажми на рычаг.
А, де? А, во, бачу. Блін. А! Ух, йоп-мою! Я злякався. Це секретний прохід.
Давай швидше заходь.
Угу. О, я рычаг.
О, ти мене закрив.
Вибачаюсь. Добре, заходьте там, тренера Найт. І куди воно веде?
Во підземну базу асасінів з Константинополя.
Я вже поняв, тренера Найт. Темновато тут трохи. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, у мене голова щось закрутилася. Щось мене не пропускає далі. Добре, я проламаю, думаю, вони не. Ой, персите. І на що вийти далі? Ого. Що? Нічого собі. Нічогенький орден. Йо-моє. А тут красиво даже. Не встановлено хоч. Ну, красиво, красиво.
Альтаїр, де ти їх знайшов? Вони були в клітці, де продавали рабів в морському порту.
Да, доброго дня, доброго дня.
Назвіть свої імена.
Моє ім'я Мевен Аудітора.
Моє ім'я Найт. Я глава ордену асасинів.
Понятно вже, понятно. Нічогенький орден. У вас на пару чоловік даже більше, походу. Ще база нафіг така красива, велика в ньому, то це ваші прапора.
Звичайно.
Зачот, зачот.
І що нас сюди привели?
Мені сказали, що ви попали до нас в рабство. Ну, в Константинополь. Мій асасін вас врятував, і тепер ви будете тут ховатись, бо вас зараз розшукують.
Та понятно, що розшукують. На відео взагалі, да? Да. Слухайте, пане, ви не проти, що я вас тут поламав трохи? Воно не давало просто пройти.
Буває.
Ага. Добре.
Ми зремонтуємо, я думаю.
Угу. І що нам тут робити? Ховатися? Ми взагалі, ми сюди попали не просто так. У нас завдання, правда, тренер Найт?
Іменно так.
<clears throat> Ну, у вас тут красота, красота. Уважаю. Йоми, що це з потолка? Добре, що не плесень. І що, ми тут завжди будемо тепер?
Ну, поки тоді ви не виконаєте свої завдання, то ви тут будете.
Ех, поняв.
Якщо вам щось треба буде, звертайтесь.
Окей. Тоже тренер Найт, я. Та й от. Чекайте, я це заберу. Віддайте, пожалуйста. Тренер Найт, я піду подивлюсь на місто.
Іди, Мевен.
Так, цікаво, даже цікаво. Так, я закрию. Темновато тут, кошмар. Я нічого не бачу ще й. Що нафіг мені прийти не дає. Ой. Та капець якийсь. Я просто я ледве звідти вийшов. Так, так. Оп. Так, все. Так, сезам відкрився. Ходить, оп. І закрився. Так, тут нічого добре. Так, оп. Ну вот ще й мокро так. Так, побіжу тоді. Оп, тут. Сіно є, но я залізти не зможу офігенно. Так, щось з столпом тут чи що?
Походу, в мене я дуже погано спав, то в мене, походу, щось погано прогружається вже. Так, тут канали ніби в Флоренції. Ну, я жив в Флоренції, поки не попав в рабство. Так. Будинок якийсь. Не, там не буду зайти на. Тоді паркур сюди. Паркур сюди побігли. Так, я не. <clears throat> Друзі, пожалуйста, напишіть в коментарях хештег Константинополь, столиця Королівства Христа. А походу я не туди запаркурив ще й. О, ну, пожалуйста, напишіть хоча б 2-3 коментарі. Мені не потрібно нічого більше. Хоча б два коментарі. Ну, правда, чому я знімаю відео, стараюсь по півчаса. Трачу. Просто реально пів часа, щоб засняти нормальне відео. Ну, а воно не залітає тупо. Мене це так, ну, друзі, це правда трохи бісить уже. І не те, що я падаю. Ще й блискавка тут б'є. А те, що в мене відео не залітають. А походу, що буде бісити те, що я не можу запаркурити. Треба тренера Найта попросити, щоб навчив мене паркурити. Ой-ой-ой. Ой. Вибачай. Де? Да йо, пресете. Ой-ой-ой. Було небезпечно. О! Халява. Ой. Не на халява. Оп, за паркур. Сюди. А дальше куди? Я. Не, фіг за паркур вже. Так, добре, сюди тоді перепригну. Так, а що я сказав? Так, я вже хожу кругами тут. Так, оп, нормально. Може бути. А це що таке? А, офігенно. Так, стоп, що це таке? Що це, га? Ой. Розшукуються асасіни. І я, звичайно, буду повернула, бо що якщо придивитись, то це прапор нашого ордену.
Розшукуються асасіни. Прапор нашого ордену. Ну. Я не бачу. Добре, що факел. Так, я трохи. Так. От сюди поставлю, мені буде лучше видно. Тут пише плата чи що. І є. Мені погано видно, я погано виспався ще й. Та на кораблі так трясло, йо-моє. Оп. Раз. За одного асасіна плата 100 золотих. Я в шоці. Так, може забрати, но я думаю, не надо. Так, я вже побіжу сюди і паркур. Значить, так. Йо-моє, це кров! Тут походу казнять. Боже, я ненавиджу це. Ну, далі якісь руїни чи що. Ну, друзі, правда. Так, я. Да ну вас нафіг. Там таке ж саме. Так, а тут я, як я бачу, руїни якраз. Що тут таке? Короче, ну вас нафіг. Фонарі якісь. Знову розшукуються асасіни. Оп. Ні, ну. Місто, походу, дуже велике. Тут я людей навіть не бачу, всі сплять. Опа, а от і паркур. Так. Головне не впасти. Оп, оп. Оп. Тик, оп. Тихо. Тихо. Блін. Добре. Оп, так от. Оп. Оп. Оп, все. Тут стіна якась така красива, чи що? Так. Перепригну туди. Йо-моє, погано видно, тому що ніч, а це якийсь дворець. Двір якогось пана. Йо, а це що таке? Церква чи що? Йо, просто, а я навіть не бачу, тут дуже великі башні. Може, блін, я хотів би тут забрати, але в мене немає крюка.
Блін, а тут якийсь прохід. Що це нафіг? Ну, блін, я в шоці даже. Сіно. Тут, типу, можна робити прыжок віри, но це взагалі не похоже на прыжок віри буде. Так, може, туди якось залізти. Там сердечко якесь. Шукається ціни знову. Мене вже це задовбало. Так. Добро. Удачі. Оп. Ой. Ай-яй-яй, куди, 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 куди? Чуть-чуть. Нормально. Нормальний паркурчик. О, халява. А, ні, не халява, надо вбити. Тут залізти, двері. Відкриті щось. Головне, щоб мене тамплієр не побачили, бо вже ранок. Оп, оп, ледь. Там є. Ой. Там є. Тренер Найт, походу, розмовляє. Курка. Утка Джек нафіг. Утка Джек, утка Джек. Ой. <clears throat> Короче. Я походу тут загубив. Друзі, давайте тоді я скину по-быстрому і це. Що нафіг? Отак надо скинути скрин. Я переходник не працює, я його нафіг скину. О! Так, ну, перезапас. Якось так. Оп. Тихо, тихо, тут сіно є. Добро. Якщо я звідки впаду, то хоча б ноги не зламаю і шию. Годі! Нормально. Так. Давайте я реально туди тоді запригну. Ну, пропаркурю. І закінчу. Оп, відео, давайте. Вже, ё-моё, вже 23 хвилини відео. Офигеть. Так. А що тут взагалі сіно? А, типу прыжок віри. Ну. Ні, ого, площа величезна. А тут ще що? Ну, башня величезна. Цікаво, яка тут найбільша башня, га? Прыжок віри в воду. Ага, тепер, значить, я вивчаю всі, де можна пригати прыжком віри в воду. Добре, друзі, я закінчую відео. Всім пока!